Я оцінюю вкрай негативно те, що підприємство «Полтаватеплоенерго» порушило мораторій, який встановлений президентом України на підвищення тарифів на комунальні послуги на період воєнного часу. Це неприпустимо, так не має бути. Тим більше без погодження обласної ради вони застосували цей тариф до споживачів, які проживають в місті Кременчуці, оскільки вони прийняли на баланс наші теплогенеруючі потужності і не провели це через сесію обласної ради, а не знаю, хтось там одноосібно вирішив, що так можна робити. Цього робити не можна, я в цьому переконана і е, наполягаю на тому, що обласна рада повинна цю помилку виправити. Тому я підписала звернення про скликання позачергової сесії обласної ради, е, на яку пропонується винести проєкт рішення, в якому закріпити е, ті тарифи, які були в місті Кременчуці до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і на цей опалювальний період.